Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються дітки щодня. Доброго дня! З давніх давен український народ за звичаєм гостей дорогих зустрічали хлібом та сіллю, а головною прикрасою це був рушник. Щоб це було все, малята, на вишитому рушникові. Сьогодні я вас теж зустрічаю незвичайно. Я вас, малята, щиро вітаю. Від серця до серця хай пісня летить, любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і небо блакить. Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, я зичу малятам достатку й добра, хай сонечко всміхається, і доля завжди, щоб привітна була. Зібралися ми з вами біля хатини. Саме так збиралися люди в давні часи, після тяжкої праці, щоб відпочити, погомоніти та пісні послухати.
У квітучому селі, на святковому столі, гей, гей, всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора.
Запрошую вас до української оселі. Така оселя була дуже-дуже давно тих українців, яких ми зараз називаємо нашими прабабусями та прадідусями. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихне все, тільки дівчата та соловейко не затих. А що ж прикрашало раніше оселю? Багатством української оселі були гарні вишиті рушники. Бо тоді, в часи наших прабабусь та прадідусів, чоловіки лягали відпочивати після тяжкої праці. А жінки, вклавши діточок спати, запалювали свічку та знову сідали до роботи.
Але ця робота вишивання рушника була для них по душі, була задоволенням, бо, вишиваючи рушник, кожна жінка думала про свою родину і ніби прокладала життєвий шлях на щастя та на долю. А що саме потрібно було, аби створити ось такий гарний рушник? Спочатку гребінцем вичісували овець, здобували вовну, з якої потім потрібно було напрясти ниточок, наткасти полотна, а аж потім починали вишивати рушничок. А коли вишивали, співали гарні пісні.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
І яка пісня лилася, такий і малюнок вишивався. І в цьому вишиванні тісно перепліталися між собою різні кольори. Зелений колір символізує багатство рідної землі. Жовтий колір – теплоту материнської душі. Синій колір символізує мир. Червоний колір – то любов. Коричневий – родючість рідної землі. А чи всі кольори ви назвали? Погляньте на рушник. Ні, ми не згадали ще один колір – чорний. І цей колір символізує смуток. Чим більше яскравого кольору, тим веселіший і святковіший рушник. Та радість і смуток завжди ходять поруч, тому і нитки так тісно переплітаються у вишивці. А зараз прийшов час трішечки порухатися.
І з того часу український рушник прикрашає кожну оселю. І люди помітили, що якщо в хаті є рушник, то в кожній хатині завжди затишно, тепло. І так став український рушник оберегом кожної оселі. А чи знаєте ви, дітки, що ж таке оберіг? А оберіг оберігає від усього злого. Існують українські повір'я про український рушник. Хата без рушників, як без вікон. Хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Все життя проходить поруч з рушниками. І сьогодні у кожній українській оселі також є рушники. Вишивають рушники для прикрашання інтер'єру, оселі, для домашнього затишку і просто так для душі. А де ж висять рушники у хаті? Над дверима, над вікнами, над іконами. Щоб краще пізнати красу українського народу, я запрошую вас до світлиці. Бо саме отака традиція вишивати рушники дійшла аж до наших часів. І ваші мами, бабусі вишивають рушники і зараз. Про це навіть в пісні співають.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник На щастя, на долю дала.
Чудовий український наш рушник. На щастя, він ще з побуту не зник і ніби ниточку надії прокладає. На щастя, мир, любов і доброту. І ось звучить прекрасне слово про український рушник. Благословенна будь на всі віки, найперша жінка, що нашила квіти. Душа мого народу рушники, барвінками і мальвами зігріта. А ми зараз з вами трішечки пограємось. Гра називається «Склади рушничок». Малята, зараз ми з вами знайдемо половинку до нашого рушничка. Погляньте, перший рушничок підійде? Ні. І роздивіться другий рушничок. Який рушничок підійде? Ну, звичайно, що другий. Ви молодці. Давайте пограємо далі. Знову перед нами ось такий рушничок. Знайдемо вірну половинку до цього рушничка. Перший рушничок чи другий? Перший, мені здається, що ні. Ну, звичайно, що це буде другий рушничок. Вірно. А тепер пограйте самостійно. Будьте уважні, роздивляйтеся рушничок та знаходьте відповідну половинку нашого рушничка. Будьте дуже уважні. Ну, звичайно, що це другий рушничок. Вірно. Далі граємо. Розглядаємо рушничок і знаходимо відповідну вірну відповідь. Так, перший чи другий? Перший, так? Далі. Будьте уважні, ви граєте далі самі. Гра на уважність. Гадаю, що ви дали вірну відповідь. І це у нас другий рушничок. Вірно. Далі. Розглядаємо уважно. Перший рушничок чи другий? Звичайно, що це у нас буде другий рушничок. Ви молодці! І ось саме на цьому скінчилася наша гра.
Розглянемо малюнки, які є елементи орнаменту на рушниках.
Ось, малята, перед вами рослинний орнамент. Який він гарний і чудовий. А цей орнамент символізує птахів на вишитому рушниці.
Рушник пройшов крізь віки, і хотілося, щоб цей символ завжди був у нашій оселі. Був ознакою великої любові і незрадливості. Хай стелиться вам доля рушника.
Наші оченята вже втомилися, тож час їм відпочити.
Сьогодні ми ще раз з вами, малята, пригадали наші традиції українського народу. Пригадали, що таке український рушник, яким ми завжди пишаємося, бо він дуже-дуже гарний. А зараз я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!